Немає продуктів, які розганяють метаболізм. Різні продукти по-різному впливають на масу тіла через різні механізми, але це не підвищення метаболізму. Є продукти, які містять в собі менше калорій, більше білка, клітковини, води. Це все фактори ситості. Споживаючи таку їжу, ми добре наїдаємо, споживаємо менші кількості калорій з інших продуктів і за рахунок цього можемо не доїдати і худнути. Є продукти навпаки, гіперкалорійні, які містять в собі мало води, клітковини, багато жиру, багато цукру. Вони енергетично щільні, ними легко переїсти. Ти їх трошки з'їдаєш і отримаєш надлишок калорій у невеликій кількості. Вони не заповнюють собою шлунок, не активуючи механорецептори на його стінках, і ми не відчуваємо себе ситими, тому що мало їжі в шлунку і хочеться більше. І така їжа, вона є гіперсмачна. Нам притаманно її їсти не тільки для того, щоб там втамувати голод, а просто тому, що вона смачна. Заїсти там нудьгу, стрес такою їжею заїдається. Ніхто селерою стрес не заїдає.